Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму каналі про в'язання. Сьогоднішнє відео — це буде відео вступ до проєкту, який називається «Вернісаж осінніх барв», де ми будемо вже в'язати більш такі осінні процеси. Влаштували даний проєкт дві чудові дівчини Ліна Сергієнко та Маруся з каналу Маруся Скринька рукоділля, здається, так називається. В будь-якому випадку посилання будуть, звичайно, в описі під відео. І сьогодні я вам покажу приблизний свій план, що я планую в'язати в даному проєкті. Так, взагалі в проєкті буде декілька номінацій. Перша номінація – це «Діти то наші квіти». І в цьому етапі я думаю, що я буду в'язати курточку, таку кофтинку, курточку теплу для своєї старшої доні з таких кольорів. Такий один бусковий, а інший такий світла м'ята. Надіюсь, вам передаються кольори. Ось така буде м'якенька, така кольорова гама. Мені здається, повинно бути прямо дуже красиво, так ніжно для справжньої дівчинки. Буде дана кофтинка з капюшончиком, мабуть, тут будуть такі, щоб стягувати горлишко, це я так собі зараз думаю. А взагалі, я вам все-все в майбутніх відео буду обов'язково показувати. Тож, це перша номінація для в'язання для дітей. Друге – це краса осені в жінці. І тут дуже добре, що дівчатка дозволили брати проекти, які вже розпочаті. Тож в даний проект я візьму із собою свій джемпер інтарсією. У мене вже є готова спинка повністю. І я вже розпочала в'язати перед. Тож, в даному проєкті я надіюсь, що я якраз встигну даний джемпер завершити. Він в'яжеться із ниточок Gazzal Baby Cotton. Так, наступна номінація «Зігріємо ручки і ніжки». Тут у мене по плану зв'язати для себе шкарпетки от такого молочного кольору. Ще не знаю, яка це буде модель шкарпеток, чи це будуть ажурні шкарпетки, чи це, можливо, будуть такі самі звичайні шкарпетки. У мене є світле таке взуття на осінь, і я от хочу якраз під нього зв'язати ось такі шкарпеточки. Можливо, це будуть такі самі звичайні, або просто лицевою гладдю, або, можливо, резиночкою. Ще подумаємо, побачимо знову ж таки в наступних відео. Четверта номінація – це «Оселя вбралась в багряне намисто». А в даній номінації я хочу зв'язати таку хатинку. Я бачила десь на Ютубі, в когось бачила, вже не можу згадати в кого. Зв'язана така красива гачком хатинка, і вона ще й відкривається, і туди можна складати якісь різні дрібнички. І от таку хочеться собі прикрасу в дім. Мені здається, буде дуже по-осінньому, якщо прикрасити дану хатинку, можливо, листячком, якимось осінніми квітами або бубинками горобини чи калини, мені здається, має бути щось таке красиве. Я надіюся, в мене даний задум обов'язково вийде. І п'ята, остання номінація «Ніколи не пізно творити добро». В даній номінації можна буде в'язати для своїх рідних. І якщо ви дивилися мої літні процеси, то ви там могли бачити, що я почала шкарпетки. Одна шкарпеточка в мене вже готова. Взагалі, я <laughs> думала, що вони будуть для мене, але я якось не дуже правильно розрахувала, і вони на мене трішки великі. Тому це буде чудовий подарунок для моєї мами. Вона дуже любить мої шкарпеточки. Тож одна шкарпетка готова, і в даному проєкті я надіюся закінчити другу шкарпетку для моєї мами. І буде їй такий подарунок. Думаю, якраз <laughs> до 30 вересня я маю встигнути це зробити, а 30 вересня буде чудове свято надії, віри, любові матері їх Софії. Я завжди свою маму вітаю в даний день. Тож порадую її ось такими носочками. Ось такі проекти я собі запланувала в даному проекті. Я думаю, буде дуже цікаво. Дякую дівчаткам за такий проект. Будемо знімати, показувати вам обов'язково всі свої задумки, що виходить, що не виходить. Я вам дуже рекомендую також За хештегом перейти на інші відео від наших дівчаток. До 8 серпня всі мають відзняти вступ до вернісажу осінніх барв. І слідкуйте за нами, я думаю, що буде дуже цікаво. А зараз я вам дякую за те, що переглянули зі мною мої плани. І до зустрічі в нових відео. Бувайте!